Всім привіт! І ви на каналі Майся Плей. І сьогодні оновлення, я дуже рада. І сьогодні ми назбираємо на дім, який появився.
Це там була вода набрана чи що?
Трохи, ну, позбираємо, так ми з вами поговоримо.
Це ж не рідкий, а сухий, я його розбавляю гарячою водою.
Ось я зараз. Ой-ой-ой-ой.
Це порошок, Денис.
Е, з черепахою ахою.
Бо тоді воно отаке ото зацвітає отим.
Ні, ну не ахою.
Мені так зручніше.
Ну, з черепахою флаївською. Бігаю тут. Так, давайте напишемо, що я знімаю відео. Ем, щоб вона нам не заважала. Так, супер. Побігли. Вона попросила нас додати сім'ю, так що ми її додали. Please trade, ну окей, давай trade. Trade.
Ти на півчаса ставила?
У мене просто закриті трейди. Так, ну давайте, що ми їй дамо? А, вона нам дає ось що. Ну давайте ми їй поставимо це все діло. Вона, я знаю, що вона відмовить, але черепаху я їй не віддам. Я роблю неонову, одна у подружки. Так, супер, ми захотіли в душ. В душ ми захотіли. Так, давайте подивимося, чи немає ніде ніяких будиночків. Ем... Ні, немає. Ну ладно, тоді полетіли до нашого будиночка. Так, полетіли. Що тут відбувається? Ладно, нам це не важливо. Погнали. Летим, летим. Вау, дивіться, тут уже є оцей. Ой, дивіться, який класний. Ладно, полетіли. Ми, до речі, вже в школу захотіли. Так, на якому поверсі черепаха? На очому. Так, будемо зараз тут митися.
Син. Ходи. Чи тобі щось?
Що в неї, до речі, випити? Так. Ем... Ой, ні, ми спати не хочемо. Так, черепаха хай купається. Ну, ми більше нічого ніби не хочемо. Ем... Там хтось шукає парня. Ладно, нам це зараз не важливо, зараз ми покупаємося. М-м- Давайте, до речі, зараз знімемо спідницю і поміняємо лице. Отак. Все, погнали, тепер нам треба в школу, в школу, в школу, в школу. А, до речі, вже тисяча чотириста баксів. Нам тільки двісті залишилось. Ля-ля-ля-ля-ля. Так. Так, поки школа у нас загружається, я хочу подивитися, які тут ефекти є. Ладно, нічого корисного нема. Е, так, ну ось ми вже майже дошколились. Зарплата прийшла, ми зараз наберемо собі трохи яблучок. Ну, я думаю, цього може вигляді вистачити. Ну, візьмемо про всякий випадок. Так, погнали. Погнали, куди тепер побігли? Побігли. По- полетіли.
Ти, ти тупу морду.
Куди тепер полетіли? О, пить, пить хоче. Да, черепаха? Пить хоче, попоїм їй зараз лимонадиком. Все, нам залишилось тільки сто п'ятдесят баксів. Так, ну куди полетим?
Так, і знову вона хоче пить. Хай поп'є. Ось, попила. І зараз ми просто політаємо по острову Адопт Мі. Тут-тут-тут. Так, давайте, до речі, її поміняємо. Зараз же ж піратське оновлення там. Ой, господи, кепку я не хотіла. Ну-ка. Ну да, хай буде піратська шляпа. М. Подивимося, які ще шляпи. По ідеї, сьогодні мали бути нові. Блін. О, сім хвилинок. А, давайте почекаємо. Так, давайте політаємо. Сюди, до речі, є така штукенція. Ну, ми політаємо, політаємо, політаємо. Книжка. Тут ще хтось чекає, коли ж будуть нарешті ці. М. Так, ладно. Зараз я два. До речі, кому подобається цей костюмчик? Бачите, шапки у них то однакові. Цікаво, будуть ще окремо прям папушка, вуси, е, меч. Шабля, верніше. Ну, вуси я не хочу. Я тільки хочу папугу. І пов'язку на голову. Давайте в арбалет зараз залетим. Тру-тут. Ой, господи. Тру-ту-ту-тур-ту-ту-тур-ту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 . Так, ладно, полетіли звідси. Ем, що ми зараз будемо робити? Нам залишилося знову. Так, ну п'ять хвилинок залишилося, ну, блін. Ну. Ех, ладно. Скільки шефа коштує? Так, це сто, сто двадцять п'ять. Ну, нічого цікавого. О, дивіться, на кемпінг. Да, я думаю, ми встигнемо на кемпінг сходити. Так, полетіли на кемпінг. Ось ми і спать захотіли. Ми будемо першим, перші на кемпінгу. От. Ось ми вже на кемпінг перелетіли в цілому. Так, давайте. Оба, і я. М-м, тільки от я хочу тут спати. Все, я сплю. Спимо, спимо. Так, черепаха вже наспалася в цілому. Я також наспалася. Так, беремо маршмеллоу куча. Чим побільше їжі, тим покраще. Так, ну ось, я думаю, цього достатньо. Ось ми зараз накемпінгимося. Супер, тепер можна fly і телепортуємося, дивимося, чи що там нема. М, ну, блін, ну ми там тільки хвилину чи дві пробули. М, ладно. Мені просто так уже набридли оці всі. Тут був. Так, ну, ніби нічого зараз цікавого нема. Господи. Давайте політаємо. Це хто пить хоче? Це пить хоче черепаха. Ну, давайте попоїмо її, в принципі, да. Хай п'є, нам то краще. Нам залишилось тільки сто баксів, геть і менше. дев'яносто чотири.
Так, давайте подивимось. Боже, подивіться на це чудо. Ну ладно, в мене все одно геть зараз баксів нема не на нього. Нема не на нього. На ноги, не ноги. На <laughs> ноги. На нього. Супер! Ми захотіли. Так, дивіться, ця дівчинка, яка надавала на сім'ю, зараз тут. Цікаво, в неї є душ? Ну-ка, давайте пошукаємо. Ми, вона в неї піратський будиночок. Так, давайте пошукаємо, де душ. Душ, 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 душ. Нам треба швидше. Ах, а то зараз воно там розблокується. Та штука, а ми ще не покупались. А... Ну, блін, ну, ну де душ? О, вона душ поставила. Ай, блін. М-м-м. Ладно, не будемо прибирати, бо це буде якось негарно. Полетим краще подивимося, чи вже, чи вже відкрилося воно нарешті. Ще одна хвилина, дивіться! Ще одна з половиною хвилина. Так, ладно. А, що робить? А, я не можу чекати більше. Ну, боже, ладно, давайте почекаємо. Не так то й багато чекати залишилося. У вас тим більше на прискореній зйомці, то взагалі вам чекати мало, воно як у вас секунди йдуть. Я б хотіла ще, ще сильніше пришвидшити, але не вийшло. Так що, ну так, так також непогано. От. Давайте ще півхвилинки, геть і менше. Ну давайте, ну вже трошечки, давай. А, я не можу. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А! Так, а що не помінялось? А ну-ка, давайте view. О, боже. О, боже, дарма я це зробила. Ух ти, дивіться, ушанка. А, прикольно. Пінкеп мунтом. Так. Так, нам зарплата прийшла. Ну, прикольно, прикольно, але ми зависли, ми жахливо зависли. О, боже, що відбувається? Так. Мені це жахливо не подобається. Боже, як воно зависло. Що робить? А, що робить? Капець якийсь. Ладно, давайте ресетнемось, попробуємо. О боже, воно все так само зависло. Ладно. Значить, так, я перезайшла взагалі на сервер. Ось черепаха хоче пить, ми зараз швиденько. Ми зараз швиденько телепортуємося туди. І дивимось. О, дивіться, нові, нові, нові штучки. Так, давайте. Лагаж якийсь. Так, подивіться, ну. Так, ушанка. <laughs> Мунтом. Дуже прикольний, до речі. Так, а що тут у нас, да? Мунтом оцей? Понятно. Ладно, нічого цікавого. Пліз пета. Ну, давайте дамо йому пета, пета, пета. Кого нам не шкода? Давайте ось цю лисичку. Так, все, дали йому лисичку. Такі, такі, ну, прикольні шапочки, бо ті були такі якісь нудні, а ці прям яскраві такі. Так, ладно. Що будемо далі робити? Ось уже настала ніч.
Швиденько зараз підназбираємо бакси, да, ось ми спать всі захотіли дружно. Давайте зараз телепортуємося до когось із наших друзів. Вони зараз грають саме. Ну, наприклад, до неї телепортуємось. Ой-ой-ой, я застряла. Pirate, да, ми пірати. До речі, давайте і ми. А ну-ка, да, в нас черепахи також пірати. Подивіться, блін, близнюки, прям близнюки, прям близнюки. Так, пропустіть, мені треба швиденько. Ладно, хай сплять, хай сплять. Боже, боже, я нікого не можу підняти звідси. Що робіть, що робіть, що робіть? Боже, мені треба бути Family Борогук п'ять. Давайте зараз додамо Аню в сім'ю. Да. До речі, ссылка на її канал буде в описі. Ви там подивіться, дуже класний канал в неї. Вона дуже класний канал веде. От, в неї також часто відео. Ну, у мене, я не можу сказати, що часто. І вибачте, до речі, що не було тоді, ну, відео через те, що були такі, ну, у нас була сім'я. Так, давайте, до речі, подивимося. Ой, боже, який восьминіг страшний. От, ну, ми, я, я не могла зняти вам відео класне. І не класне, так, ну і просто не гарне також не могла зняти взагалі. Так, ось я знайшла, до речі, піра, піратський аутфіт. Так, господі, пустіть мене, я хочу поміняти зачіску. Така стара і негарна. Так, ні, цю не буду. Вона дивна. Так, ну, цю можна, да, цю і залишу. Так, побігли, побігли в душ. Так, ось у нас тут Юна веде, що ось у душ. Ти що? Непонятно, хештегами, коротше, пише. Так, папа, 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 с, с що? С, с що? Я не розумію вас. Так, давайте бутер поїмо. Ось. Все, черепаха. Інша черепаха має купатися. Оця черепаха має купатися. Супер, тепер я буду купатися. Я покупалася. Да, ж покуп... Да, все, покупалися, супер. Тепер давайте попоїм нашу черепаху, попоїм нашу черепаху, взагалі круто. А, Мері, ну що? Що? Чоловік написала. Ч... В то... Що? О, все, ти... Теги. Ладно. Я снім... Я снимаю. Так, все супер. Майль. Майль. Блін, так ржачно. А, ладно, що? Ну, давай, окей. Ой, господи, що вона нам хоче вит... Так, я согласна. Поїхали. Погнали, знаєте, ну, вона нам в школу каже. Так, все, давайте сядемо на неї. А, і підемо в школу. Ой-ой-ой. Так, побігли в школу, поранили в школу, так сказати. Боже, як вона повільно йде. У вас тут, наприклад, в прискореній зйомці вона повільно йде, а у мене вона як повільно йде. Жах. Ну, тут вона якось трохи пришвидшилася, але все одно повільно ходила. Так, ну, ладно.
Аня, Женя. Супер, зараз, зараз буде, зараз буде. Зараз ми будемо купувати. Так, хтось хоче до наш, в нашу сім'ю? Так, ну ладно, давайте ось. Алілуя, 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 алілуя. У нас є бакси. Дом, допой, домой. Так, а чого я навіщо я нам апостроф написала? Ну ладно, неважливо, давайте ресетимося зараз. Щас, щас. О боже, я не можу, я дуже хочу той піратський будинок. Якщо ви не знали, то мій улюблений фільм взагалі «Пірати Карибського моря». І я, певно, з дівчат найдужче чекала цього оновлення. Пар... А, ми зараз його купимо, ми його купили, о боже. А, як круто. Давайте поміняємо колір, мені цікаво, чи щось зміниться. Ні, нічого не міняє. Та ну, так не цікаво. Ну, ладно, він все одно дуже крутий. Давайте подивимось. Ну, блін, тепер всі знають, що я нуб. <laughs> Ладно, неважливо. Погнали, подивимось, який він всередині. Така, ух ти, відразу встроєний цей. Так, давайте якусь музику зробимо тут. Наприклад, ось цю. Ви не чуєте музику, але в мене музика є, да? Ну да, у мене, у мене музика є, я її зараз слухаю. Дивіться, він дорогий і він відразу є. Це дуже великий плюс. Давайте поставимо отакий колір зелений і зробимо колір шпалер, шпалер також зелений. Супер. Мені подобається. Так, політаємо ще трохи по кімнатах різних. Так, тут мож... Ой, <laughs> я нечайно поставила черепаху робити уроки, хоча зараз субота. Ну ладно, це зараз не важливо. Давайте поставимо черепаху їсти. Ой, пити. Так, попила. Ой-ой-ой, давайте пофарбуємо все, все, що можемо зелений. Мені зараз ліньки міняти шпалери, так що просто все фарбуємо зелений. А, так, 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 все, поба побагли, побагли, побагли. Е, так, давайте поміняємо, наприклад, ось це. Так, вимкнемо телевізор. Так, ну тут свічку не можна вимкнути. Так, так, тут ванна. Я ще не звикла, бо до свого дому, якщо і звикла, де я, на якому поверсі, які кімнати, ванни, спальні і звичайна на кухня, так? А тут не звикла. А на цьому все, пока-пока! Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!